Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні 16 липня. Знаходимося на полі, де ми зібрали врожай озимої пшенички. Заробили це все ж стригельною бороною вольтою. Внесли сюди 5 кг сульфата цинка. І тепер маємо такий от фон. Отак воно оце зароблено. Ми бачимо слід від комбайна. Все воно тут, в принципі, рештки більш-менш розподілені. От ми так умовно ходили, посіяно так, да? Ходили вольтою так. І ми бачимо, що вже от пішли, у нас берізка почала відходити потроху. Пішла вже падалиця де-не-де, провокується. Да? От, нам основна історія у нас з берізкою. От ми бачимо її. Вона піднялася, амброзія піднялася. Амброзія — це та, яка там сиділа дуже маленька під пшеничку, пшеничка їй не давала. І вона, в принципі, вже собі піднялась. Тому у нас малюють там невеличкі дощики. Невеличкі дощики малюють на завтра, післязавтра. Тому після цих дощиків воскового нальота не буде у рослин. І я думаю, мінімальними дозами гліфосату і проти берізки додамо туди ще препарати. Ми заберемо на цих полях бур'яни, і так воно буде у нас залишатися. От ми бачимо, що рештки у нас розподілені, ґрунт під ними не перегрівається, він білий, біота там живе, не вмирає, волога теж нікуди не тікає, бо вона вся закрита. Тому бачимо, що рештки ще соняшника, попередника є, лежать. Тому плануйте свої якби обробітки, плануйте боротьбу з злісними бур'янами, такі як берізка польова. Плануйте зарані, щоб потім на соняшнику або в других культурах ви не мучились цим бур'яном. Виводьте його зараз. Тому, дорогі колеги, не лінуйтеся, обстежуйте свої поля самі, ходіть по своїм полям, дивіться, де деякі проблемні місця, за вас це ніхто не зробить, ні на кого не надійтесь. Вам може хтось дати пораду, десь направити вас, але за вас це робити ніхто не буде. Тому обстежуйте поля, вирішуйте, з якою технологією ви будете займатися. Бажаю всім успіхів. До зустрічі, па-па.